Вітаю, вітаю, любі друзі! Ви на каналі письменниці квір-літератури Olha Alder. Але сьогодні у нас не літературна тема, а езотерична від езотера, внутрішній світ, внутрішня територія і внутрішня земля. Сьогодні я вам розповім, як я наманіфестувала свою подорож до Греції. В цілому всі мої подорожі наманіфестовані, і я б сказала, що на 98% це просто неймовірно круто, вдало і успішно, і 2% це Словаччина. <laughs> Але про це окремо. Тому хочу вам все-таки розповісти про мій метод маніфестації подорожі. І почну з того, що, в принципі, всі методики маніфестації працюють, просто потрібно обрати індивідуальний. Але є три абсолютно безпрограшні варіанти – це вдячність, це щедрість і це я-концепція. Вдячність, я думаю, ми всі розуміємо, про що я саме кажу. І я чую таке, що не треба бути вдячним, якщо ви внутрішньо не відчуваєте цей імпульс вдячності. Але я тут хочу все-таки зауважити, що багато людей не відчувають цей імпульс вдячності, тому що у нас немає цього нейронного зв'язку. Взагалі, українці, знаєте, я таку думку почула, що український лайк найбільш дорогоцінний, тому що наші люди тупо не ставлять лайки, і тому що у нас є така внутрішня стиснутість, скутість, і нам важко висловлювати свою радість, вдячність, посмішку. Да? Ну, у нас такий менталітет, у нас така історія важка, але це не значить, що наше сучасне покоління не може якось це перелаштовувати. Навіть літні люди, я працюю з літніми інколи людьми, і я їх потихеньку вчу своїй філософії, і зрозуміло, що результати не такі вау, не такі швидкі, але вони працюють. Ось, тому вдячність – це просто м'яз, який можна качати, і з яким можна працювати, і робити це дуже вдало, дуже круто. І я вам раджу все ж таки дякувати. Є така історія, як 10 вдячностей щоденно, і в ідеалі писати цей щоденник, да, вручну. Чому вручну? Тому що це метод Монтессорі, все, що ми сприймаємо через наші відчуття, через наші рецептори, що знаходяться на руках і стопах, це взагалі прям вау, ну стопами ми не пишемо, тому рукою. Ось, є ще така штука, як 10 подяк вдячності матері, бо матір – це наш єдиний основний ангел, який нас привів у цей світ. Ну, батько теж, але там інша все-таки енергія, де саме матір. От, і навіть особливо, якщо стосунки з мамою важкі, складні, і взагалі їх немає, то це взагалі супер обов'язково. Чому? Тому що наша дитяча історія заклала величезний фундамент того, хто ми зараз є. І мені теж дуже подобається ця асоціація, що Наша свідомість – це маленький дитячий триколісний велосипедик, а наша підсвідомість – цей величезний багаж, це грузовик. І зрозуміло, що наші всі упередження, установки, налаштування, які формувалися у нас до 5-7 років, тому що 5-7 років – це період, це вік дитини, коли в неї формується нарешті її підсвідомість, да? І оцей масштабний грузовик тягне нас кудись. І якщо там закладені установки, які ми не пропрацьовуємо на свідомому рівні, постійно запихуючи нові, нові установки, нові якісь теми, да, якісь нові формування нейронних зв'язків, то зрозуміло, що він нас буде тягнути туди, куди йому комфортно, безпечно. Тому що наша лімбічна система, давній рептильний мозок, вони не розуміють наших логічних, раціональних, сучасних міркувань. От, тому повертаємось, так? І тому вдячність – це така штука, яку я реально раджу робити. В ідеалі це прописувати, але я, щиро кажучи, я писала, але зараз я не пишу. Ну, так прям. Але я постійно вдячна. От я заходжу в ванну, у мене там якийсь супер-мега ароматний гель. І я його нюхаю, думаю, боже, дякую тобі, що у мене є можливість купити собі цю класну штуку, нюхати її, там митися нею, там надихатися, класно. О, а взагалі у мене є світло в квартирі. Боже, Господи, дякую в нашій сучасній реальності. Це взагалі, Господи, дякую, що у мене є світло в квартирі. А тут у мене там є свічка, вона з ароматом кориця. Аромат кориця – це грошовий аромат, до речі. І працює не тільки в аромамаслах, а в принципі. А ще кориця – це магічний інструмент, який розганяє негативну енергетику. Ось, да-да, <laughs> ритуаліки працюють. Ось, і тому я її нюхаю, думаю, боже, ну чи ти в мене така величезна. Дякую, Господи Боже, що в мене є така змога. Ну, тобто, так, потихеньку, це просто м'ясо, його треба качати. Друга – це щедрість. І щедрість – це завжди причина багатства, але там багато нюансів. Зараз відповідати всі не буду, але скажу те, що ті, хто в темі кармічного менеджменту, мене розуміють. Ті, хто ні, то там є умови. І якщо я не забуду, я вам колись розповім дуже детально, да, з подробицями, що там конкретно за умови, тому що це не так прямолінійно, як нам спочатку всім здається. Ось, це така друга, да, історія. Третя історія – це я-концепція, мій улюблений просто вчитель Невіл Годдард. Да, цієї людини зараз не з нами, вона в іншому світі, а може душа вже переродилася, не будемо про це.
Але лишилося вчення Невіла Годдарда, і все, що він каже, в основному воно стосується я-концепції. Я-концепція – це як я себе сприймаю, я хто. І от коли я думаю про свої подорожі, то я туристка, я мандрівниця, я можу це прямо так сказати легко, і для мене це норма, бо я подорожую, я хочу подорожувати, хочу продовжувати подорожувати. Тому для мене це норма, що я мандрівниця. От з такою я концепцією я роблю одну з методик маніфестації, яка називається карта бажань. <laughs> Нічого такого нового. Але, знову ж таки, щоб не захламляти свій простір, я роблю її з допомогою Pinterest, я створюю дошки, візуалізації. І у мене зараз я вже категорії прибрала, але у мене прям були категорії, що я хочу, який я хочу вайб, який я хочу квартиру по зовнішньому вигляду, яку я там хочу посуд, яку я там хочу за ванну кімнату, що я хочу конкретно робити, що я хочу їсти, наприклад, да, в подорожі. І я вам скажу, що карта бажань склалась у мене ідеально. Окрім того, що й деякі моменти я була налаштована, скажімо так, на бажання, які вони реально для здійснення, але вони нереально для того регіону, куди я збиралася. От, наприклад, я величезна фанатка, цей факт про мене ви знаєте зараз першими, я його ще ніде не розповідала. Я огромна, просто величезна фанатка розпису португальського, який називається азулежо. Це така плитка, вона зазвичай біла, і на ній робиться синій розпис. Я не знаю, що зі мною, але я обожнюю цей розпис, він мене заспокоює, я хочу собі якісь елементи з цим розписом, я хочу там собі інколи якийсь там одяг, я хочу інколи там дивитись на якісь, може, стіни, які викладені цією азулежу, я хочу якийсь принт на люстрах. Ну, коротше, я напихала в свою маніфестацію <laughs> купу цієї азулежу. От, хоча основна була моя ідея в тому, що який я відпочинок саме хочу. Я хотіла відпочинок близько до моря і багато плавати. Я обожнюю плавати, для мене це необхідно. Я відновлююсь, мій емоційний ресурс відновлюється, моя психіка відновлюється, моє тіло відновлюється. І тому от мені дуже пощастило, що мої апартаменти знаходилися в 20 метрах від моря. Я його бачила з вікна, я його чула постійно. Це дуже близько, ну, це буквально ти як шар викатився з хати <laughs> і закатився у море. Ось це прям, ну, це так прекрасно, це просто дуже, це дуже класно насправді.
От. А з посудом склалася взагалі прикольна історія. Я набрала багато в Пінтересті картинок посуду з ліпленням, але таким прям дуже об'ємним. І в мене в голові така крутилася думка, блін, ну це ж не дуже зручно з такого посуду пити. Але мій посуд, він був ідеально білий, просто, просто ідеально білий. І оця чашка, я навіть сюди вставлю це зображення, воно з ліпленням, але не таким масивним, щоб це було незручно. Я прям капець, думаю, ну це прям ідеальна маніфестація. А по фоткам. Фотки я зробила, і навіть інколи я там прям підлаштовувала, щоб це була поза така, як там в Пінтересті і те. А інколи це сталося просто отак, випадково. Я про цю фотку навіть забула, але дивіться, вона, ну, по, скажімо так, сприйняттю, вона прям одна і така ж сама. Хоча виглядають вони по-різному, але ідея абсолютно, абсолютно однакова. Ось, і ще з такого прикольного сталося зі мною, це зелена свічка. Я її маніфестувала ще з подорожі у В'єтнам. Я дуже хотіла у В'єтнамі купити зелені свічі, але щось не пішло, я не змогла її ніде знайти. А тут ми заходимо в магазин і прям зелена свічка. І ще мені так смішно стало, на неї був якийсь чи код, чи щось 444, 444. І четвірка – це не моє не найулюбленіше число, але я люблю четвірку, особливо її полюбила після перегляду Лакорну 4 хвилини. Це теж окрема історія, хоча у моєму телеграм-каналі я робила, у мене є навіть тег, я вам уточню 4 minutes і чи 4 хвилини, якось я там підписувала це. У мене був розбір маленький цього серіалу, там буквально 2-4 поста, але прям в мене це лакорн, який я вважаю, що його дуже скоротили. Там така була закладена величезна ідея, і мені здається, що її надмірно скоротили, тому я очікую ще другу частину 8 годин, так, якщо не помиляюсь, 8 hours. От, якщо не помиляюсь, то чекаю на продовження, тому що 4 хвилини були прям дуже скорочені. От. І після цього я четвірку якось полюбила, тому що, в принципі, для українців четвірка – це 4 стихії, да? Вода, земля, повітря і вогонь. І хоча я притримуюсь більше традиції китайської традиційної медицини, да, це 5 стихій, це дерево, вогонь, земля і вода і метал. От, але четвірка – це наша слов'янська магія. От, тому до четвірки я дуже добре ставлюсь, вона така стабільна. Знаєте, для мене вона асоціюється щось з деревом і з землею, якась така магічна історія, тому і на зеленому кольорі свічки побачите, і це прям, думаю, ну клас, красотка. <laughs> Нарешті маніфестація сталася. От, тому в мене була і просто, я вважаю, ідеальна подорож, прям настільки шикарна, скільки це можна бути. Я нарешті перепочила духовно, душевно, і хоча я досі не можу зібратись на повноцінну роботу, хоча я там працювала, я і тут працюю, ну просто, скажімо так, допрацьовувати зі сторіс, з інстаграмом для мене важкувато, але я зберусь, і, мабуть, вже до виходу цього відео в мене вже буде якась лінійка сторіс, тому що я прям маю працювати з інстаграмом також, не тільки зі своїми авторами. От, а взагалі у мене основна моя направленість – це письменництво і коучинговий супровід авторів. Хоча, якщо ви не автор і хочете спробувати написати, можете приходити до мене. Якщо ви не автор і не хочете писати, але хочете підвищити ваш емоційний стан, хочете поманіфестувати разом, хочете зробити, я даю практичні фізичні вправи, які направлені на емоційний стан, на балансування, на фізичного тіла, тому що наша фізична оболонка – це наш початок. Якщо ми не заземлені, якщо ми не здорові, якщо у нас не класна фізика, да, бо фізика – це вже розв'язка того, що сталося на моральному стані. То приходьте до мене, я обов'язково вам допоможу, ми з вами поспілкуємось і налагодимо наші такі емоційні процеси. Якщо ви автор, то приходьте, навіть без тексту приходьте, за 12 тижнів ми з вами обов'язково напишемо вашу першу, може навіть і не першу книжку, і змінимо ваше відношення до цього, до письменництва, до маніфестації, до вашої я-концепції. Я-концепція – це те, на чому треба наполягати. Я хто? Я письменниця, я езотерикиня, я коуч по супроводу, я мандрівниця. І коли у нас йде ментальний, да, оцей внутрішній діалог, то суть я-концепції відслідковувати наші думки. Для цього я раджу все ж таки почати з прописування вдячностей, щоб подивитись, а що там взагалі в голові, тому що оцей грузовик, оцей трак нашої підсвідомості величезний, він інколи настільки непомітний, що ми на рівні спілкування не можемо, ну, спілкування внутрішнього, да, не можемо відслідкувати кожну думку. А коли ми її відслідковуємо вручну, да, чи там наговорюємо, наприклад, на камеру, на диктофон, то ми бачимо, що там в голові. І чому я, да, кажу, моя Словаччина – це 2% неудачної, невдалої абсолютно маніфестації. От, тому що Я там все зробила неправильно. І це прям, ну, моя дуже велика помилка і одночасно моє величезне благословення, тому дякую Всесвіту, що я була у Словаччині, тому що вона відкрила в мене мандрівницю, вона відкрила в мене дівчину, яка може боротися сама, і одночасно вона відкрила в мене дівчину, яка може покластись на когось. І це дуже незвичайний досвід. Я переробила себе дуже, дуже глибоко після цієї подорожі, тому сказати, що вона не вдала, ні. Я б навіть сказала краще, що вона важка була, але дуже корисна. Отже, дякую, що ви були зі мною. У нас сьогодні з вами таке доволі немаленьке відео, але я щаслива бути вашим провідником у світ магії, маніфестації, письменництва і класного позитивного життя, тому що воно починається з нашого добробуту в нашій голові. Коли ось тут з думками все ок, в житті також все складається. Хоча інколи з нами стається якась драма, ми можемо це перезаписати з допомогою нашої голови. До зустрічі нових і старих відео. З вами була Olha Alder.